Вітаю, друзі! Сьогодні прес-секретар правителя Росії Владимира Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Російська Федерація дасть адекватну військову відповідь Україні, якщо Збройні сили України не дозволять Владимиру Путіну дев'ятого травня у Москві спокійно відсвяткувати вісімдесятирічний ювілей побєди у Великій Вітчизняній війні. Вчора чи позавчора Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, пригрозила українцям, що десяте травня для України може і не настати, якщо Володимир Зеленський і наші Збройні сили поведуть себе якось нешанобливо до учасників параду у Москві дев'ятого травня. Кілька днів перед цими заявами Захарової і Пєскова свою публічну заяву зробив президент України Володимир Зеленський, сказавши, що Україна не гарантує учасникам параду ніякої безпеки. За гарантії безпеки відповідальна сторона, яка приймає. Тобто всі незадоволені, зацікавлені особи і тим більше гості Путіна повинні поцікавитися гарантіями безпеки у Російської Федерації. І всі претензії висувати до Володимира Путіна, до Кремля і до Росії. Мабуть, з дипломатичної точки зору таке позиціонування і така заява Володимира Зеленського, можна сказати, звучить бездоганно. Все дуже чітко, відшліфовано, продумано. Але ця заява не дає відповідь на головне запитання, як Україна збирається відзначати дев'яте травня, саме не восьме травня, а дев'яте травня. Тому що дев'яте травня – це, ну, фактично для Збройних сил України своєрідні жнива. Це вразлива дата для Російської Федерації. І ми з вами всі повинні розуміти, як ми себе поведемо у військовому плані. Потрібно для цього робити заяви, не потрібно, які будуть дії, які будуть наслідки цих дій. Тому що треба бути відповідальними, звичайно, перед своїми громадянами і перед майбутнім і України, і Європи. І якщо насправді атакувати балістичними ракетами трибуну Мавзолея, де будуть стояти Путін і гості, то ну, невідомо, чим це все закінчиться. Але, з іншого боку, всі повинні ну, бачити дії. Саме дев'ятого травня Росія буде знаходитися у вразливому стані. І відповіді на це, ну, питання принаймні немає. Дипломатичні заяви, там, делікатні якісь повідомлення, це, звичайно, дуже добре, але це, ну, бездіяльність. Це не дає відповіді на головне запитання у цій війні. Що важливо розуміти, що, в принципі, ніякими заявами можна було б і не обмінюватися. В Севастополі не буде ніякого військового параду. І я думаю, що по Севастополю не було, не буде ніяких заяв, тому що ми привчили, що Севастополь і Крим знаходяться під нашим вогневим контролем. Все, що там буде відбуватися, це наші мішені, наші законні цілі. Хочу нагадати, що ще зовсім недавно, і навіть в перший рік війни, вважався, Крим вважався недоторканним. І нам не можна було зазіхати на Крим. Але якимось чином, це заслуга нашого військово-політичного керівництва, ми переконали світ, Захід, що ця сакральна точка, сакральне місце, сакральна точка Севастополь, Севастополь і сакральне місце Крим – це наша земля і наші законні військові цілі. І ми будемо працювати по них в будь-який час. І тому ніяких заяв, в принципі, не передбачається по Севастополю. Тільки повідомлення, що Росія відмовилася проводити там парад. За три роки війни ми не зробили те саме щодо Москви. І якби ми привчили всіх, що Москва – це є такою ж законною цілею для нас, то ніяких, в принципі, парадів і нічого б не було. Відсутність параду і неможливість провести оце святкування вісімдесятирічного ювілею – це не менший військовий актив, ніж плацдарм у Білгородській області чи у Курській області. Це багато про що говорить. Якщо до Москви дев'ятого травня не змогли би приїхати Сі Цзіньпін, інші якісь там лідери посіпаки, ну це дуже серйозний сигнал, військовий актив. Це серйозне недопрацювання, прорахунок, ну, не буду казати поразка, але серйозний провал. Це не просто недолік, це провал вищого політичного керівництва.
Це і політичний провал. Ми не зуміли переконати, що Москва є таким самим там об'єктом. І військовий провал, тому що ми не створили відповідної зброї, балістичних ракет. Атакувати там сотнями безпілотників, які збиваються в передмісті Москви, максимум там долітають до якихось хімок чи електросталі, ну це несерйозна загроза. Але Марія Захарова і Пєсков, очевидно, також будуть незадоволені, якщо ми будемо всі дні атакувати в глибину Росії. Е, виникає наступне питання, чи повинні ми щось говорити, якщо у нас немає зброї? Важливий момент. Якщо у нас є зброя, була би зброя, по прикладу Севастополя, можна просто працювати і нічого не говорити. Але чи потрібно язиком працювати, якщо у нас зброї немає? Якщо немає зброї, дев'ятого травня нічого не залишається, як працювати язиком. Це теж робота, але язиком треба працювати правильно і правильно працювати, подавати, формувати повідомлення. І головне повідомлення, яке ми повинні були вже сказати і заявити, що вся територія Російської Федерації є нашою законною військовою ціллю. І ми збираємося атакувати Москву і відіслати всі, всі дипломатичні установи таке попередження. І зробити це не тільки таємними каналами, а в тому числі і заявити публічно. Звичайно, коли нема чим атакувати, то далі заяв це все не йде. Але принаймні це буде показувати, ну, серйозність намірів і цілком можливо, ну, відволічи там якусь частину П П О з фронту. І дев'ятого травня, якщо не буде там серйозних якихось успіхів на московському напрямку, ну, Зеленський мав би показати якісь серйозні успіхи е, в прифронтовій зоні. І ясно, що ключовий момент, ну, це треба себе не поважати, дати росіянам спокійно святкувати вісімдесят років цього Дня Побєди. Тобто максимум, що повинно бути зроблено, це саме дев'ятого травня. Е, ну, поживемо, побачимо, але ще раз кажу, поки що я не бачу м, якихось серйозної роботи язиком, серйозних заяв. Ну, цілком можливо, що у нас є якісь там аргументи.
військові. Але звітувати перед Україною, перед українцями вищій політичній владі, ну, все одно потрібно і доведеться. Більше того, ми повинні запитувати з нашої влади, як вона відзначила. Тобто звіт повинен бути наданий, як ми відзначили дев'яте травня на Росії. Просто так відсидітися і ніяк себе не проявити, не дерзнути, оце важливий момент. Не можна не дерзати, потрібно саме дев'ятого травня. Сполучені Штати Америки, Ізраїль і інші сторони, які коливаються, вони дуже люблять зухвалих, нахабних і тих, хто дерзає. Оце важливо розуміти. Ну, це, в принципі, те, що потрібно для себе з'ясувати і в себе в голові прийняти рішення, що Москва – це не є якась там священна корова. І більше того, потрібно попереджати всіх лідерів, які туди приїжджають, що вони можуть бути атаковані. І нам байдуже, хто там буде. Будемо атакувати, не буде, це вже інше питання. Але хоча б язиком на вербальному рівні, якщо вже нема чим, це повинно бути оголошено. І ми, народ, повинні тиснути на владу і це питання, ну, піднімати в публічний простір. Ну, таке я хотів би сказати станом на сьогодні щодо всіх цих е, заяв і відзначення дев'ятого травня на Росії. Виходить не дуже приглядна ситуація. Четвертий рік війни, а ми даємо росіянам спокійно відзначати День Побєди в Москві. Несерйозно це все. Дуже несерйозно. На цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.